Аграрії дотримали свого слова і таки перекрили рух транспорту на головних автомагістралях країни. Зокрема, поблизу Умані зібралися сотні селян та сільськогосподарської техніки. Так, аграрії продовжують боротьбу за спеціальний режим оподаткування для головної галузі країни, оскільки вважають, ухвалені зміни до податкового законодавства є руйнівними для економіки та країни загалом.
В аграріїв забрали спецрежим і їм не повернуть те П Д В, яке обіцяють. Якщо говорити, чим це грозить для населення нашої країни, це грозить тим, що з січня місяця ціни на продукти харчування в цій країні піднімуться на двадцять відсотків. І це призводить в першу чергу, тут ви бачите, як, ну, хто присутній на таких акціях, це в основному дрібні середні аграрії, фермери, які розуміють, що вони не конкурентні з величезними транснаціональними компаніями. І я думаю, що якби головна мета цих всіх законопроєктів, які зараз приймаються, це просто збанкрутувати українське село, а потім за копійки забрати українську землю.
Аграрії закликають президента накласти вето на проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році. Сільгоспвиробники наголошують, що протест буде рішучим і до кінця.
Сьогодні ж по всій Україні, це не, не біля міста Умані, тобто це сьогодні люди по всій Україні. І вони дзвонять, і воно з'являється як гриби. Ну, зрозуміло, попереду новорічні свята. Я думаю, що ми поможемо президенту прийняти правильне рішення, накласти вето на той законопроект, який був прийнятий. Я вважаю, дуже такий злочинний шлях, тому що якщо ви подивитесь, хто голосував, Б П П, Народний фронт і Партія регіонів. Ну супер, отака у нас коаліція в парламенті.
За словами фермерів, влада вже настільки допекла своїми нововведеннями, що аграрії готові влаштувати так званий парад сільськогосподарської техніки вже на Хрещатику.
О, ви бачите, що з цим селом робиться? Його вже задушили всіма, нема ні жити, ні, нічого немає. Ні зарплати, взагалі нема нічого. Що нам робити? Це остається нам тільки бастувати. Хай нас сам почують хоч трохи. Надіємося, надіємося, що почують нас.
Якщо не почують, що далі?
До кінця будемо.
Добиратися до міністерства, будемо далі бастувати.
Якщо не почують, ми всі колоною прем на Київ.
Я хочу звернутися до Арсенія Петровича. Заберіть цих п'ятнадцять відсотків, вони нам не потрібні, вони нам ролі не зіграють. Заберіть їх взагалі, якщо там не виходить. Але питання в тому, що ви два роки вже вносите зміни до Конституції, ви два роки упраздняєте районні і обласні державні адміністрації, які нам не потрібні, тому що є районна рада, наприклад, є виконавчий комітет повинен бути, і все, і будуть гроші. Не знаєте, де взяти гроші? Я вам можу сказати, де взяти гроші. Скоротіть непотрібні структури державні, займіться створенням нових робочих місць, які ви обіцяли по мільйону кожен рік, а ви їх тільки скорочуєте.
Страйкуючі пропускали автобуси та автомобілі, в яких перебували діти. Незважаючи на незручності, водії, які змушені чекати закінчення страйку, підтримують аграріїв та з розумінням ставляться до ситуації.
Звісно, підтримуємо. Якщо люди перекрили, значить, так треба.
Ну, підтримувати підтримується, але ж толку з того, до них це не дійде до власті.
Нагадаю, що всеукраїнський страйк аграріїв – це безстрокова акція, і коли вона закінчиться, залежить тільки від влади.